Вітаю, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Триває шалений тиждень стартів лютого, а для мене це просто шалений тиждень. З початку тижня я продовжую в'язати свою шаль чорнобривці. Трішечки пізніше я розповім вам про неї. А сьогодні вже середа, не дуже добре почався день. Сусіди ніяк не вгамуються і працювати щось не дуже хочеться. Але треба ж починати, на те він і тиждень стартів, що потрібно розпочати нові роботи. В мене стартів небагато, бо я не хочу ставати багатопроцесницею. В мене нічого не виходить. Сьогодні середа, як я вам вже казала, і я вирішила розпочати в'язати шкарпеточки для шкарпеткового календаря. Це спільний проєкт в Інстаграм. Любочка дала нам завдання. Ми у лютому в'яжемо братерські шкарпетки. Це такі, як написано в дописі, двійнята, але не близнюки. Мій шкарпетковий перфекціоніст у шоці, бо для мене шкарпетки – це завжди пара. І вони повинні бути симетричними. Але що ж поробиш, завдання є завдання. Для цього проєкту я вибрала шкарпеткову пряжу. Я в'яжу із своїх залишків, з тієї пряжі, що в мене є в наявності. Поки що я пряжу не купую. Обрала ось такі залишки, ось такі в мене, це розтягнутий клубочок, це змотано в клубочку. Залишки від моїх шкарпеток. Якщо знайду, я вам покажу, які це були шкарпетки. Пряжа Вайвес і артикул ягідні. Вони от спочатку були червоні-червоні, а наприкінці ось залишилися ось такі залишки. По 15 грамів ці клубочки, тож треба додати. Додаю я ось таку шкарпеткову пряжу і побачимо в кінці тижня, що ж воно вийде. Закінчився шалений тиждень стартів. Стартів небагато, а тиждень шальний. Що ж в мене вийшло? Ось такі шкарпеточки Friendly Socks в мене вийшли. Ось вони однакові чи різні, як на ваш погляд?
Ось такі, ніби з одного тіста, але трішечки різні. Ну що ж, перфекціоніст мій задоволений. Все ж таки вони, на перший погляд, однакові. Такі не точно, ну, не однакові, я б сказала, такі ж вони пара. Ось так вони виглядають. Фото згодом я викладу в Інстаграм. Ось такі починала я з носочка. П'яточка в мене бумеранг з клином підйому. Ось такими смужечками я додала ще один колір. Тут в мене ось цей колір. Це в мене моточок Вайвес від і загальна вага шкарпеточок в мене вийшла 49 грамчиків. Одразу ж я оці мої Friendly Socks записую у підсумки. У мене спочатку лютий йдуть підсумки, а вже потім звіт за весь місяць по тижням. Шкарпетки до шкарпеткового календаря за лютий готові. І на початку тижня я працювала зі своєю шаллю. Я її закінчила. В п'ятницю я ось так її блокувала. Ось так проходить п'ятниця шаленого тижня. Не старти, а вже фініші я намагаюся заблокувати свою шаль. Зараз вона у мене виходить 1,20 м у висоту і на розмах десь 2,90 м. Десь так. Блокую, ну, тим, що є. Ну, блокування таке собі. Десь знаходила інформацію, що вироби із натуральної шерсті 100% треба блокувати щоразу після прання. Не знаю, побачимо. Досихала вона в мене вже у вільному стані. І ось що в мене вийшло. І ось така вийшла в мене шаль, мої чорнобривці, в очах рябить. Ось така вона вийшла велика, і зараз я спробую її заміряти і вам показати. Ні, ні, ніяк. О, є. Ось так причепила я доверху. І Ось так, ось так, ось так, ось так. О, <laughs> 1,4 м. Як не хотіла я її добряче розтягти, але нічого не вийшло. Ось так вона виглядає зблизька. Ну, така собі просто сіточка з невеличкими віялами. Ось так. Рябить в очах. Ось, і на розмах вона у мене вийшла 2,80 по 1,40 м на кожну сторону. Ось така. Не дуже велика, не величезна. Прикриває м'якеньке містечко, а більшу я вив'язала ту пряжу, яку я хотіла вив'язати, трішечки додала, зовсім трішечки я додала, воно навіть видно, ось останній рядочок обв'язки. Ось ця чорна ниточка, це сіверяночка. Вона і по скрутці, і по складу така ж сама, як і оця Сімфоні. Але важча, бо зроблена з товстішої шерсті, там остьове волокно, і вона більш грубіша. Але по скрутці і по товщині пряжі вони однакові. Вигребла малюсінькі навіть шматочечки чорненької пряжі, а те, що в мене є сіверяночка біла, та натуральний колір, така вівсянка, я вже не стала дов'язувати, хай буде як є. Якщо буде можливість докупити сіверяночку, можливо, дов'яжу, а можливо і залишу так. Ось така ось, вірніше, ось такі чорнобривці в мене вийшли. Ну, хотілося б зробити більш гарніше фото для шальних історій, але поки що так. Вага цієї шалі в мене вийшла 280 грамів, з них 234 грами це Сімфоні від вівчарів. Скількись там грамів, це сіверяночка. Ось така вона вийшла. Дуже простий малюночок, швиденько вона в'язалася.
Ну, трішечки з гачком ми домовилися. Я ж таки подолала цю шальку. Ось такі цікаві переходи кольорів. Внизу я вже останню смужечку я в'язала з двох кінчиків, зовні і зсередини, тому вона вийшла ось така широченька та не дуже рівномірна за кольором. Ось так. Ще трішечки інформації я вже показувала ось ярличок з пряжі, з якої я в'язала шаль. Це від вівчарів пряжа Сімфоні, подарована мені Ларисочкою, її канал Різнокольорова мозаїка. І ось така в мене вийшла шаль. Були прикрості, в добрий шмат пряжі у бунтику був погано змотаний, і він в мене пішов, ну, не геть, але не в'язала я тим шматочком. На обв'язочку прийшлося мені додати сіверяночки, як я вже казала. Ось така вона вийшла. Ось схема цієї шалі. Вона дуже проста, якраз для початківців. І ось така вийшла в мене шаль під кодовою назвою Чорнобривці. Чим же я ще займалася і які ж у мене плани на лютий? Ось мої плани. Шкарпетки вже готові у шкарпетковий календар. Спасибо Любочці, яка завдання дала нам на початку місяця, і я змогла прийняти участь у шаленому тижні стартів з Оленочкою Бугановою. І трошечки більше інформації ще у цьому відео. Плани на лютий. Я планую все ж таки вив'язати кардиган для Яни. Те, що було зв'язано у січні місяці, ось я просто зняла зі спиць, заміряла і взяла спиці номер 3. Ось ближче те, що я собі вже тут напланувала, і що в мене на сьогодні вже на спицях. Резиночку я відв'язала на спицях номер 3, а основне полотно в'яжу на спицях номер 4. Пряжа Alize Lana Good Classic. Ну, така собі пряжа.
В 100 грамах 240 метрів, 51% акрилу і 49% шерсті. В мене її три з хвостиком моточки. Буду старатися, щоб хватило. Якщо ні, то її можна докупити. Ця пряжа є в будь-якому магазині. Ось такий в мене ще один старт на цьому тижні, у шаленому тижні. І ось так в'яжу я цей кардиганчик одразу і спинку, і пілочки. Ось так тут в мене на замірах повинен бути 1 метр. На 42 розмір, десь так, маленький, не кроп кардиган, такий невеличкий, біленький, а потім до нього планується пришивати, причіпляти, прив'язувати якісь солоденькі ягідки. Поки що ми зупинилися на лимончиках, але мені чомусь подобаються вишеньки. А в задумках, у планах і вишеньки, і лимончики для різноманіття. Саме, мені здається, що саме от така пряжа для один-два сезони, для підлітка, для малюків. Ну, добре буде підходити ця Alize Lana Gold, вона бюджетна і гарно <laughs> буде справлятися в два сезони, для неї якраз нормально. Ну, от, поки що і все. Одна готова робота, один проєкт у роботі, такий базовий кардиганчик білого кольору. І є завершена робота, завершена у рамочках проєкту «Шальні історії» з Оксаночкою Левчук. У цьому відео у мене два звіти одразу по двом проєктам. Тож у посиланнячках ви знайдете моїх коліжаночок по цих двох проєктах, посилання на їхні канали. Заглядайте, дивіться і в'яжіть разом з нами. На все добре, до наступної зустрічі!